Сергій Одарич вважає нелогічним разом обирати міських голів, де їх немає, та народних депутатів, бо кожен із виборчих процесів надто різниться. А тому, на думку колишнього міського голови Черкас, не варто прив'язуватися до дати п'ятнадцяте грудня. Тоді, нагадаю, в Україні мають наново обрати п'ятьох народних депутатів, двох від Черкащини. Водночас без Керманича, як і Черкаси, нині ще чотири українські міста.
Територіально, ну, у нас з вами дещо якось співпадає. І в Києві, да, співпадає. Ну, тобто округ в Верховну Раду входить в склад округу міста Києва по виборах міського голови. У нас, мабуть, чотири п'ятих міста, да, теж потрапляють в ті два округи, де треба провести повторні вибори. В усіх інших випадках, в Чернівцях немає до виборів в Верховну Раду, в Херсоні немає, в Миколаєві немає, в Кам'янці немає.
Додам, що обрати мерів і нардепів одним махом пропонує лідер «Удару» Віталій Кличко. Мовляв, позбавляючи міста законно обраних голів, влада здійснює незаконний наступ на місцеве самоврядування. Таку заяву політика колишній мер Черкас називає цинічною. Бо саме Віталій Кличко, за його словами, у квітні завішав Черкаси білбордами проти обраного громадою міського голови, дав команду місцевим ударівцям голосувати за його імпічмент, віддавши таким чином місто в підпорядкування губернатору Сергію Тулубу.